Наші клієнти дуже часто питають в нас, в чому різниця у вартості тих чи інших підлогових покриттів з spc. Можна пояснити буквально декілька зараз. Перше, це текстурованість матеріалу. Тобто, якщо у вас малюнок в регістрі, тобто ви те, що бачите, те і відчуваєте на дотик, це означає, що це є структуроване покриття в регістрі. Це перше. По-друге, повторюваність малюнку. Є підлогове покриття більш дешевого сегменту, де малюнок повторюється кожні 6-7 планок. Є підлогові покриття більш дорожчого сегменту, де підлогове покриття повторюється кожну там навіть 16-ту планку. Тому, якщо для вас важливо бачити направду гарну текстуру і неповторюваність штучну малюнку, тоді звертайтеся до нас, ми точно знаємо, як вам підібрати саме те, що ви шукаєте. Ну і наступне, що впливає на вартість підлогового покриття, це країна-виробник. Тобто, якщо ми говоримо про європейські країни-виробники, ціна буде само собою, що дорожча, ніж це буде там турецький чи китайський аналог.